Сьогодні розповім про пісню, яку сама вважала народною. Її я вивчила колись у студентському братстві Львівської політехніки.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, мати засинає, спи, козаче, кінь твій почекає.
Це було виконання співачки Росави. Саме цю колискову я часто співала своєму синочкові, коли був маленьким. Нині він воює, і є рядки, які я просто не можу слухати без сліз, просто горло стискає.
Спи, козаче, бій ще рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш бій свій перший, мало нас, а вас ще менше.
Це було виконання Козак Систем, але є й рядки, які освітлюють.
А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, маленький, треба спати, зайчик спить і вовчик братик, грає синій водограй, казка лється через край, люлі-люлі, баю-бай.
Це було виконання співачки Росави. Насправді пісня не народна, а ще попри слова про Січ та козаків, пісня зовсім не стара. Автор слів та музики Анатолій Сухий. Він засновник і постійний учасник гурту «Рутенія». Анатолій народився у 65-му на Тернопільщині, вчився у Київському державному університеті на ядерного фізика. Потім відслужив в армії, поновився в університеті і почав писати власні пісні. Співана поезія Сухого за кілька років стала не просто відомою, а популярною у колах студентських братств та молодіжних спілок. Це було виконання Національної капели бандуристів України. У 1989-му Анатолій разом з Костем Єрофєєвим створили гурт «Рутенія», до якого згодом долучилися інші студенти-музиканти. Гурт брав участь у першій «Червоній руті», де отримав звання дипломанта у жанрі авторської пісні. У 90-х склад «Рутенії» постійно мінявся. Інколи гурт взагалі розпадався на фестивалях та конкурсах, успіх «Червоної рути» їм так і не вдалося повторити. Поза тим, Анатолій Сухий продовжує записувати нові альбоми та концертувати разом із новим складом «Рутенії», а його маленького козачка переспівали уже безліч виконавців.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люляй, люляй, баю-бай, прийде завтра Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок.
Це, до речі, було виконання самого гурту «Рутенія». До речі, у 2010-му Анатолію Сухому присудили премію імені Володимира Кобилянського за його колискову «Спи, маленький козачок». Далі слухаємо повну версію у виконанні гурту «Без обмежень». Саме ця версія прозвучала у стрічці 2019 року «Заборонений». Це фільм про українських дисидентів кінця 60-х, початку 80-х років. Він розповідає про життя і загадкову смерть відомого поета-шістдесятника, правозахисника, героя України Василя Стуса.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, день вже дорає. Спи, козаче, кінь твій почекає. Спи, маленький, день вже догорає. Спи, козаче, кінь твій почекає.
Спи, маленький, треба спати. Зорі сплять і місяць брати. Грає синій воду грай, казка лється через край. Спи, синочку, любий, засинай. Грає синій воду грай, казка лється через край. Спи, синочку, любий, засинай. Спи, маленький, в бій ще рано. Сплять малі твої гетьмани. Завтра підеш, синку, в бій свій перший. Мало їх, ну а вас ще менше. Завтра підеш, синку, в бій свій перший. Мало їх, ну а вас.